Тиждень тому завершився щорічний чемпіонат міста Івано-Франківська з футзалу. Змагальний період тривав п'ять місяців – з сімнадцятого жовтня до тринадцятого березня, дня фінальної гри та нагородження переможців.
Особливості нашого чемпіонату полягає в тому, що після двох кіл змагань ми проводимо ще серії матчів із плей-офф, де команди грають на вибування. Тому команда, яка зайняла четверте місце, могла мати можливість стати чемпіоном міста. На жаль, все-таки сильніші команди доказали, що вони краще грають, уміліше. І в фіналі зустрілися команди, які в регулярному чемпіонаті зайняли відповідно перше і друге місце. Це команда «Трейд Захід Буд» і команда «Алан».
Дуже приємно, що цьогорічний п'ятий ювілейний за ліком чемпіонат проходив на дуже високому рівні. Протягом кількох місяців двадцять вісім команд в трьох лігах змагалися у відчайдушній боротьбі. Сьогодні у нас відбувся фінальний матч у вищій лізі чемпіонату міста з футзалу серед аматорських колективів. Десь заслужено команда «Трейд Захід Буд» у напруженій боротьбі таки виграла цей матч. Хочу сказати, що в цілому чемпіонат пройшов на дуже високому рівні, адже команди і в вищій, першій та других лігах показували досить змістовну гру. І в цілому, я думаю, що вболівальникам мав сподобатись цьогорічний чемпіонат. Тому хочу зазначити, що вже традиційні змагання з футзалу в місті Івано-Франківську проводяться на дуже високому рівні, і ми сподіваємося, що наступні змагання пройдуть на не менш вдало, ніж цього року.
Цього року, зазначають організатори, було досить багато видовищних ігор, сильна конкуренція, особливо у фіналі.
Рахунок один два говорить, що гідні суперники, переміг та, перемогла та команда, яка більше використала свої гольові можливості.
Команди-фіналісти заявили про себе кілька років тому, сформувались з метою перемагати.
Команда «Трейд Захід Буд» – це будівельна фірма, половина працівники, половина люди, які допомагають грати. Команда «Алан» створена на базі студентів і випускників Інституту нафти і газу. Тренування різні, дві команди тренуються в нафти і газу, проводять свої тренувальні збори. «Трейд Захід Буд» ще проходить, проводить тренування і в інших залах по мірі можливості, бо в нашому місті залів досить мало, хотілося, щоб було більше.
Перемога на цьогорічному футбольному чемпіонаті команді «Трейд Захід Буд» далась нелегко. Конкуренти не давали розслабитись протягом цілого сезону. Та і вболівальників не хотіли підвести, особливо у вирішальний день.
Спершу хочу віддати належне нашим суперникам. Суперники кожен рік сильні, кожен рік вдало представляють ім'я їхнього, їхньої команди, їхнього клубу. Було важко, звичайно, що важко, це і фінал. Хотілося б подякувати всім болівальникам, всім людям, які вболівали і за нас, і, і за команду суперника, і на протязі цілого сезону. Хотів би вибачитись за все, що ми сказали не так, зіграли не так. Ну, звичайно, було дуже важко. Ви ж були, здається, бачили. І Радий, що виграв. Дуже дякую супернику. І фінал кожного року завжди цікавий, але мені чомусь цей не цікавіший був.
Гра була емоційна, було багато боротьби. Гра, напевно, яка сподобалась вболівальникам, на мою думку. Але суто по нашій команді хочу сказати, що ми за рахунок волі, за рахунок виконаної тактики, яка була, яку тренер нам сказав виконати на ігрі, за рахунок індивідуальних дій, самовіддачі. І оце стало запорукою успіху.
У складі команди чемпіона їх граючий тренер Михайло Ткачук. Інші учасники теж досвідчені, а воротар у команді лише рік. Його талант допоміг виграти.
На більш відповідальності, тому що е, я вже послідній, ззаді мене нікого вже немає, я останній. І деколи, знаєте, як відіб'єш чи зловиш той м'яч е, вже в, в ситуації безвихідній, то гравці получають впевненість, я получаю впевненість. Получається видовище для глядачів.
Саме завдяки таким командам та особистостям футбол у Івано-Франківську стрімко набирає популярності. І не лише футбол, а загалом спортивна галузь.
Найкращим прикладом для молоді є саме ці люди, ці організатори, ці учасники. Вони показують, надихають і говорять про те, що спорт – це не лише Ліга чемпіонів, Кубок УЄФА, чемпіонат світу чи Європи, це наша культура, це наша поведінка, це відношення до життя, це стиль життя. Ну, дуже важливо, щоб ми виховували і патріотичну, і спортивну молодь Франківську, і тільки своїм прикладом ми можемо показувати молодим, до чого треба прагнути. Треба забирати молодь від поганого впливу вулиці, а приводити їх на спортивні майданчики. І слава Богу, що у Франківську вони відкриваються, що йде розвиток інфраструктури в цій галузі. Ну і, звичайно, що можу пообіцяти вам, що і міський голова, і депутатський корпус буде робити все, що від нас залежить, щоб з кожним роком такі турніри були кращими, щоб їх ставало більше і щоб спорт в Івано-Франківську розвивався.
На цьому новини футболу не вичерпані. Про Кубок міста та про акцію «Футбол проти расизму» у наступному випуску програми «Івано-Франківськ спортивний».